Я колись тонула. Це виявилося найкращою подією в моєму житті. Яскраве сонце мерехтіло наді мною. Його світло в поєднанні з тремтінням водяної поверхні заповнювало мене із середини невимовним щастям. У цих ніжних, прохолодних обіймах я вперше відчула невагомість власного тіла. Я існую, тому що в мене є тіло? Чи в мене є тіло, тому що я існую? У відповідь лише заколисуюче булькотіння, блаженна тиша, і в цій тиші для мене почала відкриватися істина буття. Я майже вхопила її, коли раптом чиясь тінь закрила собою потік світла. Ні, завжди. Мене рятували. Порятунок виявився найгіршою подією в моєму житті.